Східний гороскоп на 2023 рік. 22 січня 2023 року настане новий рік за юпітеріанським місячно-сонячним календарем і триватиме до 8 лютого 2024 року. Хочу нагадати, що східний новий рік завжди починається на молодому місяці після зимового сонцестояння у знакові Водолія між 20 січня і 20 лютого. У 12 тваринках, що символізують роки, закладена глибока філософія генотипу людини. Найбільше подібних генів ми маємо з щурами, мишами і свинею. А далі йдуть всі інші від вола і собаки, тигра, мавпи і таке інше. Бо саме згідно з актом народження життя на землі Бог створив людину по своєму подобію після рослинного та тваринного світу. До 7 днів важко розрізнити клітини рослини, тварини і людини. А на восьмий день проявляються гени кожного. Вісімка – це і є безкінечність коду, інь і янь, плюса і мінуса, між якими є ефір, третя енергетична сила, яка спроваджує живу клітину на певний шлях розвитку. І як тут не згадати Івана Франка? «Мамо природо, хитра ти з біса, вказуєш серцю безмірні простори, а життя замикаєш на тісненьку мікроскопічну клітку». На цю тему побутує легенда. Створивши людину, Бог виміряв їй 20 літ життя. Людина образилася, чому так мало? Я є вінець, пануватиму над всім. І так мало мені виміряно жити. Тоді Бог сказав: іди, зустрінеш своїх трьох попередників, і вони подарують тобі ще по 20 літ. Так людина першим зустріла коня, потім собаку і мавпу. Переконавши їх у складностях їхнього життя, всі три тваринки подарували людині по 20 років. А тому 20 років ми живемо по-людськи, безтурботно, весело. 20 наступних літ живемо по-кінськи, багато працюємо, і побутує думка, що якщо до 30 не одружився, до 40 не доробився, то життя пропало. Після 40 до 60 літ живемо позиченими роками у собаки, бережемо те, що надбали. До 40 літ стаємо ощадливими і скупими, а від 60 до 80 Літ живемо подарунком мавпи, стаємо старими, смішними і спостерігаємо, що робиться у світі, інколи мавпуємо попередників. Така жартівлива новорічна легенда, яка має своє мудре підґрунтя. Так чи інакше, ми є частинкою природи, а природа – частинкою нас. А наступний рік чорного водяного зайця, кота і кролика, бо четвертий рік за юпітеріанським календарем ділиться на трьох тварин. Заєць триває 3 місяці, кіт 6 місяців і кролик 3 місяці. Ці тваринки належать до стихії дерева, бо є міцними і гнучкими. Але стихією цього року буде поверхнева вода, що є першоелементом творення, а чорний колір символізує силу, наполегливість, впертість. Куратором року буде Меркурій, сторона горизонту північ, пора року зима. Основні події будуть відбуватися взимку і в північних зонах. Минулого року панувала така ж ситуація, і північний сусід взимку розпочав війну, що сколихнула цілий світ. Магічне число року 6. Минулий рік був під шісткою – 2022. Три двійки в сумі дають 24, а 2 і 4 рівняється 6. Розпочали вороги наступ з півночі, так що закони космосу діють. Щоб бути бадьорими і здоровими, вживайте пшоняну кашу, бо просо буде королем року. Чутливими будуть нирки, смак солений, талісман року – черепаха. Це буде молодіжний дівчачий рік з енергією інь, сприятливий для створення сім'ї, народження дітей, котик ніжне створіння, і багато людей зможуть знайти справжнє кохання, особисте щастя, налагодиться взаєморозуміння у сім'ях, де зіпсувалися колись були стосунки. Подібний рік був у 1963-му. Рік передбачається спокійнішим за попередній. Сподіваємося на краще. А що рік прийдешній подарує кожному з нас, послухайте нижче. Східний гороскоп. Щур миша. Старайтеся бути обережними. Не допускайте помилок і не нехтуйте добрими і щирими підказками знаючих людей. Надмірної активності не бажано проявляти влітку. Кіт чекає за поворотом. Важливі справи плануйте взимку і восени. Більше відпочивайте, закохуйтесь.
Віл.
Цей рік до ідеальних віднести ще не можна, але вже все буде набагато легше і цікавіше. Все буде залежати від того, як ви будете діяти і домовлятися. Шанс знайти те, про що довго мріяли. Можуть проявити себе дівчата, позбутись негараздів.
Тигр.
Він не заспокоїться до кінця весни. Ще буде проявляти свої примхи, але вже на правах вчорашнього. Нинішній час подавляє, а тому займіться тим, що вам миле і не відволікає. Тимчасові знайомства можуть стати доленосними.
Котик, заєць, кролик.
Кіт, заєць, кролик. Чорний котик – магічна тваринка, завжди загадкова, а тому вам доведеться розгадувати багато різних ребусів, несподіванок. І поспати, і поніжитись буде ніколи. Проявляйте пильність, чіткість, авантюри не для вас. Можете змінювати характер діяльності та роботи. Взагалі будуть зміни помешкання, зміна соціального статусу.
Дракон.
Кіт вам не буде заважати ні в чому, додасте оптимізму та впевненості, освіжиться в пам'яті щось дороге та сокровенне, яке повпливає на вашу подальшу долю. Вмійте дружити з тими, хто не завжди вам симпатичний, але з того матимете вигоду, особливо в другій половині року.
Змія.
Подумайте про себе, про своє подальше життя, маєте можливість переінакшити все і стати щасливішими. Використайте навіть найменший шанс ощасливити себе. Змія вміє вгамувати кролика і кота. Він стає слухняним, Кіт на троні, змія перед троном.
Кінь.
Здебільшого рік принесе вам приємні зміни в тих сферах життя, де ви зможете себе проявити. Кохання, приємна робота, допомога комусь і трішки політики. Ваші покровителі вас зрозуміють і допоможуть.
Вівця, коза.
Вас чекає відносно спокійний період. Кози з кроликами в одному тригоні і допомагають в різних життєвих ситуаціях. Всі його сфери мають піднятися, очікуйте росту в кар'єрі і успіхів у коханні. Вмійте показати себе, свої можливості, не поступайтеся конкурентам. За вами першість, ваш авторитет утвердиться особливо весною.
Мавпа.
Ви пережили нелегкий рік, скажіть йому папа. Очікуйте від кота чутливої опіки і уваги. Особливо це відчуєте вже весною. Хтось змінить кардинально своє життя, а хтось позбудеться перешкод, що давно вам заважали. Відчуєте впевненість та енергетичну стабільність.
Півень.
Знайте своє місце в житті і не порушуйте загальних правил. Якщо у вас виникли якісь проблеми в минулому році, то їх доведеться вирішувати зараз. Дехто буде відчувати невпевненість і різні позапланові ситуації будуть забирати час. Для жінок рік буде легшим, а тому чоловіки будьте уважні.
Собака.
Повністю розслабитись не бажано, але у спокійному ритмі будете вирішувати свої справи. Рік вдалий для створення сім'ї, поїздок, змін на роботі і в суспільному житті, започаткуванні справ. Розраховуйте на фінансову стабільність і достаток.
Свиня, вепр.
Якщо минулий рік приніс вам якісь непорозуміння та випробування, то в цьому році можете все поправити або зовсім позбутися їх. Покровитель року буде сприяти вам і допомагати в усьому, бо він з вами в одному шляху і є для вас добрий і щирий другом. Свинка підготовує котика, і вони допомагають одне одному.
Щасливого нового року!